Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. 16 березня 2021 рік, матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Мадридський Реал Зінедіна Зідана у себе вдома на Альфредо Ді Стефано команда приймає Аталанту Джан П'єро Гасперіні. 3-1 Мадрид перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 4-1 перемагає мадридський Реал. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 3-5-2 стартова розстановка мадридської команди. Зінедін Зідан, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, трійка центральних захисників: Серхіо Рамос, Начо, Варан, Лука Модріч, Тоні Крос, Федеріко Вальверде, трійка півзахисників, Менді, Лукас Васкес латералі, а Карім Бензема, Вінісіус Джуніор у нападі. Ось така стартова розстановка мадридського Реала. Аталанта 3-4-2-1 стартова розстановка Аталанти, Джан П'єро Гасперіні, головний тренер команди, Спортьєло у воротах, Крістіан Ромеро та Ллойд Джимсіті, три центральних захисників, Мартін Дерон, Песіна, півзахисники, Мелі, Гозенс латералі, Руслан Маліновський, Пашаліч, центральні атакувальні півзахисники та Луїс Муріель у нападі. Це стартова розстановка Аталанти Джан П'єро Гасперіні. Тепер, друзі, про сам футбол. Давайте будемо говорити. Ну що ж, друзі, перший матч якраз то завершився перемогою Мадрида, там Менді забив переможний м'яч. Матч відбувався перший на стадіоні Аталанти, тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча, і Аталанті потрібно було забивати гол. В принципі, друзі, я вам хочу сказати, що Аталанта поцікавіше цей матч розпочала. В Аталанти пару непоганих атак пройшло на старті матчу. Але десь так, знаєте, десь так з хвилини так 15-ї мадридський Реал також став свої моменти створювати. Тут Аталанта краще розпочала, а потім Мадрид так команда Зінедіна Зідана вирівнює гру. І ось на 34-та хвилина матчу. Воротар Аталанти вибиває м'яч і помиляється. Лука Модрич підхоплює м'яч. Модрич, передача, Бензема, удар, гол. 34-та хвилина матчу. Мадридський Реал забиває гол. Спортьєло якраз то вибивав якраз то м'яч. Воротар Аталанти, але вибив прямо на ногу Хорвата Лука Модрича, да? Тобто Спортьєло вибивав м'яч, але вибив прямо на Луку Модрича. Хорват віддає передачу на Каріма Бензема, а Карім забиває. 1-0, мадридський Реал виходить вперед, ну і Лука Модрич геніальний пас віддає на Каріма Бензема, Карім забиває. 1-0. І перший тайм якраз на цьому де й завершується. На другий тайм вийде у Мадрида Едер Мілітан, Марко Асенсіо та Родріго.
У Аталанти вийде Паламіна, Кальдар, Міранчук, Ілічич та Дуван Сапата. А другий тайм Мадрид забив гол Карім Бензема, по сумі рахунок став 2-0, і по сумі тоді рахунок та став та 2-0, і Аталанті потрібно було забивати, тобто два м'ячі для того, щоб проходити. Далі Мадрид, впевнена команда Зінедіна Зідана себе почувала. Ось пригадується, супер шанс був у Віні на 52-й хвилині матчу, коли там Віні пішов, да, на весь захист Аталанти, пройшов там майже весь захист Аталанти, пробив по воротах Віні, але не забив. Щоб Віні б забив би, це був би просто якийсь би неймовірний гол. Там обіграв і Меллі пройшов, і Крістіана Ромеро пройшов, але Віні не забив. Але тут таки Віні на 58-й хвилині матчу заробить право на пенальті, збиває центральний захисник, якраз то збиває Вінісіуса Жуніора, якщо не помиляюся, це був Джим Сіті. Ні, не Джим Сіті, а Талой, да, Талой якраз то збиває Вінісіуса Жуніора, суддя назначає пенальті, і Карім, перепрошую, не Карім Бензема, а Серхіо Рамос підходить до 11-метрової позначки. Серхіо Рамос, розбігається Рамос, пробиває і дуже чітко пробиває Серхіо Рамос. Рахунок стає в матчі 2-0, по сумі рахунок стає вже 3-0 на користь Мадрида. Пробиває в правий кут Серхіо Рамос, туди саме стрибає Спортьєлло, і Серхіо Рамос збиває. Ще буде у Мадрида шанс, щоб третій м'яч забити. Ось пригадується момент, коли Карім Бензема переводить м'яч на Васкеса, той подає Бензема, удар по воротах, Спортьєлло рятує Аталанту, добивання Бензема, стійка. І в кінці кінців Аталанта відбилася у тій атаці, Мадрид міг забивати і втретє. А Аталанта не здається, і на 83-й хвилині матч штрафний зробила Аталанта. Луїс Муріель якраз його пробивав, там, до речі, на 76-й хвилині матчу був чистий вихід у Сапати, він його не забив. А на 83-й хвилині матчу Луїс Муріель пробиває гол, забиває Аталанта 2-1. По сумі двох матчів у протистоянні рахунок стає відповідно 3-1. Потрібно ще було два забити м'ячі Аталанті. Потрібно було Аталанті забивати 2, але буквально в наступній же атаці на 84-й хвилині матчу Мадрид заб'є і в четверте заб'є команда Зінедіна Зідана. Дуже хороша проходить атака у Мадрида. І справді, якщо не помиляюся, то якраз то віддавав передачу Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде віддав передачу на Марка Асенсія. Марко пробиває, ні, друзі, не Федеріко Вальверде, перепрошую, Лукас Васкес. Віддав передачу на Марка Асенсія. Марко Асенсіо пробиває в ближній кут і робить рахунок у матчі 3-1 на користь мадридського Реала. Мадрид обіграє Аталанту в кінці кінців з рахунком 3-1. Якщо дивитися статистику, то ми тут з вами якраз тут, друзі, бачимо, що в принципі плюс-мінус футбол був, тобто матч, да, плюс-мінус був рівний. 12-13 по ударах, 6-5 удари в площину воріт, 53-47% володіння м'ячем, 551 передача мадридського Реала, 85% точність передач, 480 Аталанти, 81% точність передач, 14-13 фоли, 3-1 жовті, до речі, картки і 5-0 за кутовими. Ось за кутовими Аталанта Мадрид переграє 5-0. Отак володіння майже рівне. По ударах краще була Аталанта, з ударами в площину був краще Мадрид. Ну, в цілому рівний матч, але мадридський Реал свої моменти команда Зінедіна Зідана краще реалізувала. Ну, якщо підвести такий підсумок, то в цілому вважаю, що по ділу Мадрид пройшов далі, але Аталанта, в принципі, не безнадійно виглядала, в принципі, Аталанта дуже хороший матч видала. А тож пригадали, друзі, ми цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 2020-2021, 6 березня, 21 рік, 1/8 фінал Ліги Чемпіонів, матч, другий з двох матч відповідь. Стадіон Альфреда Ді Стефана, мадридський Реал Аталанта 3-1. Мадрид перемагає. Побажаємо мадридському Реалу всього самого найкращого, Аталанті Джанп'єрі Гасперіні. Побажаємо всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Бережіть себе. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.